Ой, всім доброго ранку, господи. Еле встала. Малий крутиться, з ним спать — це кошмар. Кроватка йому вже маленька, а таку купити ніяк руки не доходять, тому що це надо цю кроватку комусь віддати, тобто дати об'явлення, щоб хтось приїхав, хтось собі її забрав. Безплатно продавати не буду точно. Я так і столик для кормлення безплатно отдала. Зараз таке время, знаєте, дуже багато людей, яким воно, ну, дуже треба. Тому, ну, якщо ти можеш якомусь біженцю, переселенцю чи багатодітній сім'ї віддати безкоштовно, треба віддавати, треба ділитися. Я вам коли, ой, вибачте, столик віддавала для годування, да, він у нас модний, дорогий. Можна сказати, крутий був столик. Там трансформер, кучу функцій мав. То мені дуже було приємно. Видно було, що сім'я реально, ну, молода, що їм воно треба. То вони, представляєте, вони не приїхали навіть з пустими руками. Вони таку торбу привезли, і барні, і банани якісь там, ну, для мішки. Ну, сок там, печиво. Я в шокі була, так приємно було. То вони такі довольні були за той столик. Я їм кажу: "А кроватка вам не треба?" Вони кажуть: "Та ні, вже кроватку нам дали". Так в мене ця кроватка поки і стоїть. Треба якось пофотографувати. Вона пилю там припадає, протерти і пофотографувати її, і може хтось приїде, розбере і забере. Не хочу віддавати перекупам, знаєте, принципіально оцим умним дядечкам, тьотечкам, які приїжджають, забирають в тебе її безплатно, а потім продають на OLX по 3-4 тисячі. Ну. Так що це поки руки не дійшли, отдать ту кроватку, щоб сразу купити нову, бо толку купиш нову, де ти її поставиш? Міста нема. То Мишко спить зі мною. Зараз хочу піти в Єву. Я так замахалася ту плиту мить, це якийсь кошмар. То малий щось пожарить так, що в мене на холодильнику везде той жир. То чоловік щось пожарить, якийсь бікон з яйцем, опять все в жиру, блін. А вся плита, я не можу, я її кожен день, считай, мию, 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 там скоро дирку протру в тій плиті. Решила, в Єві є такі накладки з фольги, да, по-моєму. І ото помиєш плиту, одінеш ті накладки, хай жир туди падає весь. Потім взяв накладки, зняв, викинув плиту, легенько протер і все. Оце таке хочу піти купити, вічно забуваю. Що ще хотіла в Єві купити? А що? Ну, бачите, поки говорила, я ще щось забула. Ладно. Та хочу ще ж обов'язково сходити в Макдональдс випити кофе. Сьогодні малому кажу: "А де мама п'є кофе смачне по утрам?" Він мені каже: "Дома". Я говорю: "Коли ти мене дома з чашки бачив останній раз?"
Я б, може, і пила би дома. В мене хороше оте турецьке кофе. Можна купити сливки. Но факт в тому, що мені ліньки його робити. Це по-перше. По-друге, якщо я його вип'ю, я вже не піду в Макдональдс. А пройтись то надо, в мене Макдональдс далековато. Десь 4 квартала йти. От в мене стимул йти, я туди прямо аж біжу. Отак от. Ой, так що зараз малому, наверное, блинчики дам, хай поїсть. Одінемося да й почимчикуємо. Все, будемо їсти. Ти що будеш їсти?
Гамбургер.
Гамбургер. А я буду кофе пити, да? Коротше, сходила в Єву, нічого там не знайшла, нічого нема. Пішла, думаю, ну ладно, у нас там Ашан рядом, Макдональдс рядом, думаю, все одно буду в Макдональдсе, зайду в Ашан. Коротше, купила такі вещи, не знаю. Сейчас покажу. В общем, оце купила, вимию плиту, постелю оці такі на плиту, на кожну комфорку такі, як з цього, з фольги. Штучки такі. Ну, коротше, ну тому що я вже не можу. Щоб ось о малюнок. Щоб уже воно засирало мені не плиту, а на цю фольгу все, весь жир. Тому що хлопці в хаті, кожен готовить по-своєму, весь жир летить, а мені постійно вимивати, нема вже ні сил, ні здоров'я. Блін, 74 гривні, по-моєму. Чи 76? Ні, 74. Ну, блін, а ну. Побачимо, наскільки його хватить, тому що це не дешево. Ну, що ще купила? Купила отакі губки, знайшла інтересні. Одна тверда з кокоса. Я не знаю, що її драїть. Вона дуже тверда. А друга така м'ягенька, така приятна. Я взяла її попробувати фасади помити на кухні. Коротше, взяла основне це средство. Я не знаю, воно було для фасадів і кухні всього одно. Ой, зачепилася. Стоїть воно 150 гривень, щось взагалі недорого. Написано, що можна фасади мити. Коротше, боюся, блін, а знаєте, як думаю? Ага. Зараз, думаю, нанесу на фасади, блін, і воно разом з цією краскою ще, блін, виїсться. Коротше, тут потрогаєш пальцем, а воно таке липке, це кошмар, цей жир. Столешниця трохи липка, коротше. Ну, це ужас. Цей жир, він везде. Отут липке. Тут, де далеко над мойкою, тут нормально все чисте. І тут чисто. А тут це кошмар. Коротше, думаю, зараз відкрию тумбочку, зроблю хитро. Попробую на оцій боковій стороні трошки нанесу цього средства. Не дай Боже, краску виїсть, хоч не буде так сильно видно. Або там зверху. Залізу аж туди і там зверху на дверку льопну. Ну, треба ж десь подивитися, тому що зараз напшикаю, а хрен знає, що за средство, роз'їсть всі фасади і що.
Кухня ще самі знаєте, скільки стоїть. Так що такі справи. Зараз попробую помити все, плиту вимити, навести порядок. Ну, спочатку треба, звісно, мишка спатки покласти. А вдруг він сьогодні усне, от тоді буде хорошо. Мама хоч позанімається. Та й такі справи. До речі, ці губки щось 80 гривень. Ні, почекайте, зараз гляну. Коротше, да, средство це 152,40. Це воду я мішки купила, так, а губка оця 84 гривні. Оце для плити 76 гривень фольга. Ну, і кульочок 4 гривні. Отак. Нічого особо не купила, як завжди, деньги як вода. Ну, коротше, провірила я це всі средства, що купила моющі. Ой, ну коротше, поверхні вже не липкі, але я їх гарно потерла. А от фасади трохи побризгала не о чому, яке було, таке і є. Кажуть, хазяйственне мило дуже класне, мить фасади, не знаю. Наверное, скоро куплю і буду пробувати тут мивати. Це да, воно одмилося. Бо його не жалко, я його терла. Фасади я терти не буду, тому що їм буде капець. Так що скажу своє мнение, фігня повна. От не купляйте, воно не о чому. Ну, це тільки що холодильник нормально миє і все. А так. Коротше, кухню мила, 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 мила. Втомилася, як собака, кухня як була жирна, так і осталась. Неудачное средство. Средство, конечно, можно выкинуть, купить новое. А вот мои силы не вернешь. Того решила вас побалувати. Буде вам за 2 дні один випуск. Сниму ще завтрашній день. Тихої, спокійної, гарної вам ночі, виспаться, отоспаться. Завтра зустрінемось. Па-па, до завтра. Що я їм? Все чесно. Якщо буде щось погане, я вам скажу. Коротше, утро в мене думала почнеться з кофе. Але вирішила спочатку помиємо посуду. Ой, потім у мене ще, що в мене там ще на повістки дня? А на повістки дня у нас ще стирка.
Коротше, помию посуду, розвішу стірку. Ну, якщо дощу не буде, бо якісь тучі. Одіну мишка, пройдемося. Воздухом треба дишати, бактерії ці, щоб хату провітрити. Пройдемося, кофе поп'ємо. Ну, як я поп'ю, він подивиться. Та й такі діла. Ранок почався, погнали. Так, по поводу, а що з мишком? Соплі проходять. Ну, медленно. А ще трохи спустилися вниз, як буває. І тому почався кашель. Ну, кашель то такий, знаєте, це коли ці соплі, воно викашляв, де і все. Я там даю йому сироп, <clears throat> де я особо нічого не роблю. <clears throat> Викашляє, все пройде. Ну, дуже хочу, щоб до понеділка пройшло в нього. Що саме удивительно, температури в нього ні разу так і не було і нема. Получається, це не вірусне. Це ті качелі, як я завжди кажу. Ой, з кухнею не знаю. Коротше, куплю це мило, наверное. І позвоню, кума вміє милом мить кухню. Вона мені розкаже, як треба мити кухню. Я попробую її помити хозяйственным милом. Потому що рисковать сейчас наносить хімію і терти я не хочу. Воно того не стоїть, щоб, вибачте, що, щоб зняти той жир разом з фасадом чи з краскою. Якщо хімія так не взяла, то нема чого. Потому що столешницю, щоб відмити, я її терла жорстко. Мені кажется, так пару раз потерти, столешниці не буде. Так що, такі от справи. Ой, ставила на паузу, бо малий прийшов, карти він не може в коробку засунути. Учу його в дурака грати. Ну, знаєте, важко дурака научити грати в дурака. У мене малий, ну, старший. То він в садіки так в ті карти грав, так в того дурака грав, а цей що то взагалі дерево. Ну нічого. Шукаємо чим вдома зайнятися, тому що вже мультики надоїли, игрушки надоїло, це рішили його навчити дурака грати. Таке собі заняття. Як завжди казали люди, карти треба вміти грати. Якщо не зможеш заработать, играй в карти на деньги. Я шуткую, конечно. Добре, зараз домию, быстро стірку розвішу. А, чорнобривці в мене взагалі красота. Вони то в'януть повністю, то я їх заливаю водою, вони опять стоять. Уже такі бутони є, парочка, що вже скоро розцвітуть. Так що скоро будуть перші квіти. Приятно. Ура! З посудою фініш.
Пішла стірку вішати. Робила, сіла вечерять. Пожарила собі курочку, салат, з чоловіком поділюсь. А чоловік захотів щось яйця варені і варить собі сардельки. І пішов за майонезом. Не знаю. Щось йому захотілося так. Ой. Коротше, посуду перемили, їсти приготовили, поїли, знову посуду помили. Вечором вже гулять щось не захотілося нікому виходить. Щось папа в нас трохи приболів. Ну, тому що холодну кока-колу не треба пити з холодильника, да?
Да.
Горло у нього тепер, видите ли, болить. Міша вон соплі текуть, кстати. Це ответ сразу, як у нас дела. Лічимося. Але без температури, без нічого. Слава Богу, і без отитів. Так що, ну, а понятно, за 2 дня соплі не вилічиш. Так що, зараз вже оттягуємо время, хочемо нос промити, аж перед самим сном, щоб він спав хорошо. Коротше, день сьогодні насичено якось пролетів, навіть не пройшов. Я не знаю, поки все перестирала, поки все поскладувала, поки мокре порозвішувала, поки посуду перемила, поки з Мішею ці процедури три рази в день зробиш. Плюс заболів наш папа, поки сходили в магазин, поки купили, приготовили, опять все перемивала після того, як поїла. Ну, коротше, якийсь такий круговорот. Зробила все, що хотіла, окрім одного. В Мишка багато вещей в шкафу, він з них уже виріс. Вони лежать всі вперемішку з такими вещами. Треба якось достати всі вещи, перебрати, щоб всі, які малі, винести, залишити тільки нормальні, а там їх майже немає. Щоб, ну, планую, якщо все добре, то поїдемо в Турцію, то я йому хочу там накупити вещей. На осінь уже, на, не знаю, подивлюся, яке вже літо зараз буде в нас тут закінчуватися. По-любому вже ми будемо в жовтні їхати, це вже треба на осінь, на зиму дивитися, щось буде. Та й таке. Хочу в Турції купити вещи, тому що там Вайкікі, там турецькі вещи. А в нас уже Вайкікі не то. Раніше були турецькі, воно качество хороше, а тепер вже солянка. Одне названня від магазину осталось, а вещи що попало. Ну і такі справи. Сьогодні що хочу сказати? Остання спокійна більш-менш ніч. Лягаємо, висипаємося. А завтра вже треба серйозніше реагувати на всі ці тривоги. Звісно, ми розслабились, звісно, розлінилися, але треба брати себе завтра в руки і бути готовим бігти, ховатися, тому що, мені кажеться, після переговорів ночка в нас буде весела. Не завтра, так післязавтра. Та і самі розумієте, як воно буде.
Всім тихої, спокійної, гарної ночі. Всім, хто підписується, велике дякую, хто цінить моє чувство юмора, гумору. До речі, це не анекдоти, це не якісь там, ну, я не пишу ці сценарії. Це чисто отак от я шучу, да і все. Так я бачу життя. І з собакою, до речі, це правда, блін. А ми йшли з Мишком з магазину. І відкрилось, ну, під'їзд відкривається, просто біля ног вилітає у Міші собака, а він собак боїться. Навіть самих маленьких він їх боїться. Вона як почала на нього гавкати, я реально думала, що вона його укусить. І я хазяйці реально сказала, кажу: "Якщо ваша собака його укусить, я укушу її". Ну, собака, слава Богу, там невелика така, знаєте, кілограм 5, як ото пуділь взрослый, але все одно неприятно. Якась вона агресивна була. То він трохи ще більше злякався, він і так їх боїться, бідний. Я думаю, якщо ти знаєш, що твоя собака може кидатися, то це одне. А якщо вона просто гавкає, ну, вона зраділа, вона вийшла на вулицю на прогулянку, що ти поробиш? А я їй сказала, що покусаю її собаку, покусаю. Вона засміялась, їй смішно стало. Ну, думаю, ладно, візьму, виложу цю історію вам. Та й так і вийшло. Всім, хто дивиться, ще раз дякую. На добраніч.